Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чого ви не помічаєте. Щось там у вас уже в житті відбувається, або щось змінилося, а ви чомусь того не помічаєте. Або ви це і помічаєте, але не хочете нічого чогось діяти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант, чого ви не помічаєте? Місяць перевернутий говорить про те, що ви не помічаєте, можливо, того, що у вас наразі якась є певна ситуація, ну, і визначити ви її самі не можете. Для когось можуть бути залежності різного роду. Хтось може перебувати в обманах, плітках, наговорах, якихось інтригах. Тобто щось у вас там були якісь такі неприємні, темні моменти, які ви просто не розуміли. Тому, що у вас тут відбувається? Щось те, що було від вас закрите, вийде найближчим часом до вас на поверхню. Тобто зміни у вас будуть полягати саме в тому, що щось ви вже дізнаєтесь, щось, якась ситуація проясниться. Можливо, у вас були якісь проблеми із фінансами, або повна їхня відсутність тих фінансів, можливо, в когось борги, або е, якісь були такі е, підстави з цими фінансами, то також ці ситуації для вас можуть проявитися. Також е, у вас може бути повне нерозуміння ваших подальших кроків. Можливо, хтось стикається з обманами, з підставами, а когось взагалі такі повсякденні рутинні справи затягнули і вам не хочеться ніде і рухатися. Ну, ніби ви вважаєте, що то такі дії, які не мають сенсу. Ще, можливо, на роботі у когось є такі питання, які у вас в колективі можуть бути проблеми із жінками або через жінок. У особистих стосунках, можливо, щось там у вас уже нудно, монотонно, щось, можливо, вже є така у вас неадекватна оцінка вашого партнера, і ви бажаєте приймати за дійсність те, чого там може і не бути. Також, можливо, у вас є певна небезпечна ситуація, цього не варто ігнорувати. Можливо, ваш партнер із шкідливими звичками, а через це у вас може бути і депресія, і образа якась, підозри. Тож для вас підказка є така. Проявляйте свою обережність і будьте дуже уважні. Тримайте свої плани в таємниці, зберігайте мовчання, Щось буде виходити на поверхню і буде е, змушувати вас хвилюватися і переживати, але не поспішайте всю інформацію приймати е, в тому вигляді, якою вона для вас буде надходити. Тому що потрібно щось там буде перевіряти, там буде щось таємно. Можливо, вам навмисно будуть доносити інформацію для того, щоб ви більше хвилювалися і переживали, звичайно. Також, можливо, не забувайте, для когось це може бути актуально, що інша людина може забирати вашу енергію. Ну, тобто, таку, такий свого роду це може бути вампіризм. Тобто, коли ви відчуваєте таку неочікувану слабкість, після того, як ви поспілкувалися з якоюсь людиною, або біля вас вона посиділа, вам потім стає зле, ця людина може і ненавмисно робить, просто в неї не вистачає енергії, і вона підживлюється вашою енергією. Тому спостерігайте, після спілкування з якими людьми вам може ставати зле. Але це не говорить, що це однозначно для всіх. Це будуть такі люди, для кого воно підійде. І також вам потрібно розуміти, що наразі вам потрібен контроль над вашим внутрішнім станом. І вам ваша бездіяльність може бути небезпечною. Тому вам, попри те, що успіх поки що у ваших справах не гарантований, все ж таки дещо потрібно для вас зробити. Ну, наприклад, прояснити після спілкування з ким, з якою людиною вам стає зле. Можливо, вам потрібно зрозуміти, що оті плітки, наговори, що там у вас воно приходить, та інформація, може вам тільки шкодити, вас розчаровувати. Також для когось, можливо, потрібно зрозуміти, що прийшов час уже визначитися із своїми подальшими кроками, можливо, комусь віддати борги. У кожного своя ситуація, але вам потрібно це все було знати і почути. Це був перший варіант. Другий варіант, вам що потрібно. Туз жезлів говорить про те, що для другого варіанта зараз дуже такі гарні перспективи відкриваються, якісь нові шанси приходять, нові можливості, і це такі швидкоплинні енергії, які вам потрібно використовувати і застосовувати. Адже якщо ви будете чогось вичікувати, то ви, можливо, втратите свої шанси. Для когось, можливо, якісь будуть нові починання, нові можливості, приход-, будуть приходити нові ідеї. І вам потрібно проявляти ініціативу, рухатися для того, щоб ви отримали свої оці шанси і можливості.
Також для когось буде розкриватися творча або сексуальна енергія. Для тих, хто не має пари, можливо, у вас будуть нові знайомства. І також, можливо, у вас навіть у цих питаннях буде якийсь, щодо ваших стосунків нових, якийсь азарт, ну, можливо, просто таке сильне захоплення, коли ви будете занурюватися в ті стосунки з головою. Для когось, можливо, буде така можливість для того, щоб ви отримали свої прибутки. Тому що енергії у вас буде вистачати, можливості у вас будуть, головне їх побачити і брати. Підказка для вас є така: вам потрібно діяти активно і рішуче. Зараз не час для того, щоб ви сумнівалися, коливалися, тому що у вас іде період нових починань і нових можливостей. Тож будьте відкриті для нових справ і для нових звершень. Загалом у вас так, вам потрібно, що основне питання, що вам потрібно вирішити, це те, щоб ви не пропустили свої шанси, які вам буде, будуть приходити. І зрозуміти, що вони на завтра, на післязавтра ці шанси не будуть відкладатися. Вам потрібно все брати тут і зараз. Третій варіант для вас, що потрібно. Шістка мечів перевернута, говорить про те, що у вас, можливо, для когось наразі немає можливості здійснити якісь поїздки, переїзди, зміна місця проживання. Для когось, можливо, не, ви не, змо-, не можете знайти рішення, можливо, хтось розриває з вами домовленості, або ви не можете знайти компроміс з певними людьми. Ну і також, можливо, для когось це будуть конфлікти, скандали, або якісь затримки у ваших діях. Ну, тобто, якісь повсякденні рутинні справи можуть вас там засмоктувати. Також для когось, можливо, будуть плани змінюватися, або буде е, якась негативна інформація надходитись, надходити. З поїздками у вас будуть виникати перепони, і також, можливо, вам що потрібно зробити, от, що вам потрібно вирішити. Наразі у вас оці всі проблеми накопичились через те, що у вас немає гнучкості вашого мислення. Тобто ви дієте так, як ви звикли, так, як у вас є установки певні, так, як ви собі ці установки самі е, там надумали, самі вирішили, прийняли і їх застосовуєте. І ще й вимагаєте, щоб інші діяли так, як ви вважаєте за потрібне. Але е, не завжди наші установки і наші думки є правильними. Потрібно бути більш гнучкими. Вам потрібно саме з цим справитися, тому що оце для вас ваша негнучкість не дає можливості знайти ваші компроміси, а вони у вас можливості є. Та все ж таки підказка для вас буде така, щоб ви наразі не поспішали приймати рішення, тому що ви не бачите реальність такою, яка вона є. Вирішуйте всі ваші питання якимись неординарними рішеннями е, тих проблем, які у вас е, будуть виникати. Також не варто чинити супротив тим змінам, які йдуть у ваше життя, тому що ви самі не можете нічого там змінити, але вам потрібно знову ж таки бути більш гнучкими і пристосуватися до тих змін. Можливо, у вас наразі просто не вистачає компетенції в тому питанні, щоб ви змогли знайти вихід і вирішити свою ситуацію, якщо вона у вас складна і ви дійсно стикаєтеся з певними перепонами, то вам потрібно саме це і вирішити. Знайти вихід із тої ситуації, яка у вас склалась. Або саме з тих питань, які ви наразі не можете вирішити. То шукайте неординарні рішення, проявляйте свою креативність, дивіться на ситуацію зовсім не так, як ви звикли, а по-іншому. І дозвольте навколо себе іншим людям мати свою думку і до неї дослухатися, тому що, звичайно, ви праві для себе, але не завжди для оточуючих. І це вам потрібно вирішити. Це був у нас третій варіант.